Для всіх, хто шукав офігенну толстовочку, але й досі не знайшов, є шикарна сортовка по Дубаю. двадцять п'ять кілограмів. Секонд-хенд оптом. Це перший сорт по прайсу, але шикарний, можна навіть сказати, перший плюс екстра по стану. Капюшоночки будуть різних розмірів, будуть укорочені молодіжні, будуть оверсайз, будуть тут попадатися і тонші, і грубші, і брендові, і мас-маркет. Але по стану вони всі просто неймовірно чотенькі. Спокійно навіть на люкс зайдуть, хто торгує на вагу. Хто торгує на оцінку або в TikTok, це просто must have, тому що закупка зовсім недорога, а стан, ну, спробуйте самі оцінити і захочете їх ще багато-багато разів купити. Отже, розміри різні. Кого зацікавила така капюшоночка, пишіть своїм менеджерам. Код цього товару чотири циферки на екрані, просіть відеоогляд, менеджер скидає, ви подивитесь абсолютно всі модельки, які йдуть в мішку, а за стан я вам відповідаю, він неймовірно крутий. Отже, пишіть своєму менеджеру, а в кого менеджера ще немає, пишете нам просто сюди в TikTok, в коментарі, в приват або за номером в шапці профілю.